Друзі, величезний привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Українські голубці або голубці, як вам зручніше. Особисто я не знаю ні одної людини, яка їх не полюбляє. Єдиний мінус цієї страви – те, що вони досить складно і важко готуються. Сьогодні покажу просто фантастичний, простий рецепт, а смак не відрізнити від класичного. Обов'язково дивіться до кінця, як завжди буде цікаво і смачно. Я починаю, поїхали! Мені сьогодні знадобиться капуста, соняшникова олія, цибуля, морква, часник, рис, фарш свиний, сметана, томатний соус, сіль, мелений перець. Ну і починаємо з підготовки овочів. Почнемо з того, що наріжу капусту. Розрізаю на такі шматки товщиною приблизно один-півтора сантиметри, а далі нарізаю з таким кубиком. А тепер натираємо моркву. Ми сьогодні будемо готувати наші ліниві голубці в казані, тому важливо підготувати завчасно всі інгредієнти. Ну і залишилось нарізати цибулю кубиком середнього розміру. Ну що, підготовка овочів зайняло буквально максимум п'ять хвилин часу. Ми переходимо в зону казана і починаємо процес приготування. Друзі, за класичним стандартним рецептом приготування лінивих голубців, спочатку нам потрібно смажити цибулю, моркву, аж потім капусту, фарш і так далі. Але мені подобається, коли капуста в них більш ароматна, трішки має такий підсмажений смак, тому я спочатку смажу капусту, а потім всі інші овочі. Коротше, дивіться уважно. Додаю соняшникову олію, закладаю капусту в казан. Капуста смажиться просто миттєво, тому працюємо на середньому вогні і час від часу помішуємо. Так, друзі, тільки на краєчках капусти почала з'являтись золота скоринка, все, її треба діставати, тому що смажена повністю капуста нам не потрібна, вона вже стала дуже ароматною, тому цього мені достатньо. Дістаю. І тепер знову додаємо трішки соняшникової олії, небагато, і закладаємо цибулю. Її я буду смажити на середньому вогні приблизно одну хвилину. І тепер до неї додаємо моркву.
Хвилини дві морква знаходиться вже в казані, вони гарно з цибулькою обсмажились, ну, скажімо так, достатньо. Тепер додаємо до них фарш м'ясний. Гарно все вимішуємо. І так, після того, як фарш посвітлішав, він став максимально розсипчастим і гарно з'єднався з морквою та цибулею, настав час повертати туди капусту. Гарно вимішую. Зробив зараз вогонь мінімальний. Буду смажити приблизно п'ять-сім хвилин. І поки цей процес відбувається, за допомогою чеснокодавки додаємо одну головку чесника. Звісно, все гарно перемішуємо. п'ять хвилин дуже швидко минуло, не дивлячись на те, що в казані абсолютно базові інгредієнти, мега аромат стоїть смачний навколо. Тепер настав час додати рис. Я його попередньо, звісно, промив. Гарно перемішую все. Вогонь мінімальний. Додаємо томатний соус, сметану, солимо за смаком, мелений перець і заливаємо все окропом. Гарно все вимішую, розрівнюю все, вогонь мінімальний і під закритою кришкою будемо готувати приблизно тридцять-сорок хвилин, дивитись будемо по готовності. Друзі, минуло тридцять п'ять хвилин, відчуваю, що ліниві голубчики вже готові. Відкриваю, дивимось. Ой, подивіться, як це, це апетитно виглядає. Дуже красиво. Зараз накладаю в тарілку і дегустуємо. Ну що, друзі, до українських лінивих голубців або голубців обов'язково беремо український чорний хлібчик, за бажанням сметану. Я буду куштувати так, щоб розповісти вам про смак цієї чудової страви. Беремо побільше. Ну і можна спробувати тепер. Дуже гаряче і дуже смачно.
Якщо ви куштували голубці, а ви їх точно куштували, смак один в один. Трішки за смаком відрізняється капуста, тому що ми її на початку підсмажили. Рис повністю приготувався, зварився, але не розварився, досить щільний і смачний. Ну і всі інші інгредієнти, фарш з морквою, з цибулею. сто відсотків класичні голубці, тільки готуються набагато швидше і простіше. Однозначно приготуйте за цим рецептом. Підтримуйте канал своїм соковитим патріотичним коментарем, обов'язково ставте вподобайки, підтримуйте україномовний YouTube. До нових смачних зустрічей. Па-па!